Поїхали далі. Я розбираю так качок. Лапки поодрізали, ногті поодрубували, глотку беру і тягну її дебело, дебело, <laughs> щоб вона відстала. Тому розрізаємо брюшко. Раз розріжу, щоб не порвати, не порізати кишку, бо тоді вонятиме все. Витягую жир, піде в щось, на якусь зажарку. Дальше засуваємо руку, рвемо там все по обочині, одриваємо, щоб все одійшло від стінок. Одриваємо акуратно. Одірвали. Хватаємо за пупа і тянемо потихеньку. Потихеньку, а він не хоче відставати. Зараз порвемо, тоді буде нехорошо. О, все, одірвали. Тепер витягуємо секільдуцю. Це сердечко. Це глотка, кіт з'їсть. О, вже яйця, які там є. Скоро нестиметься, неслася. Одрізаємо всі ці кишки вместе з заднім проходом. <laughs> Яєчка, дивіться, які маленькі вже. Качки молоденькі. Легкі я теж вириваю тут. Отдаю котові. Бо ми їх не употребляємо. Це віддали. Перевертаємо. Відрізаємо ці, я не знаю, що воно таке. Ну, їсти його не можна. Викинули котові. Далі відрізаємо печінку. Тут акуратно, то що тут є жовч. Якщо її відрізати, буде дуже погано. Все.
Одрізали, вкинули. Тепер пуп одрізали. Тоді треба його буде почистити. Ну, в общем-то так. Кому сподобалося, ставимо лайк, підписуємося. Кому не подобається, гортаємо далі. Всім вдалого дня, до зустрічі і мирного неба.